Президент України Володимир Зеленський повідомив про загострення на фронті. Ворог намагається лізти на одному з напрямків, де уже отримував по зубах. Президент скликав усіх силовиків. Що задумали рашисти та де зараз йдуть найзапекліші бої? Дізнайтеся за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. На щоденному селекторному зібранні на Банковій президенту доповіли про нове загострення на фронті. Йдеться не про Авдіївку або Куп'янськ, де віднедавна великими силами атакує ворог, а про ділянку південніше. На початку двадцять третього там ворог зазнав величезних втрат, але, схоже, планів захопити це місто не полишив. Отримав інформацію щодо ситуації на фронті. Була спроба противника наступати на Вугледарському напрямку, але наші воїни зупинили її, завдавши ворогу тяжких втрат, десятки одиниць техніки, багато вбитих і поранених. Нагадаю, у січні двадцять третього під Вугледаром рашисти зібрали потужний бронетанковий кулак та пішли у наступ. Втративши до п'яти тисяч елітного особового складу та десятки одиниць техніки, рашисти відступили. Схоже, цього разу історія повторилася. Продовжують тиснути вороги і під Авдіївкою. Секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник ес бе у Роман Костенко в ефірі телемарафону «Єдині новини» пояснив задум росіян на Донеччині.
Що стосується Авдіївки, я думаю, це було прийнято рішення виключно е, політичне. По-перше, воно приймалося з огляду на карту. Ми бачили, що Авдіївка вже довгий час знаходиться як в такому напівоточенні. І з точки зору противника потрібно було тільки додавити для того, щоб закрити. По-перше, звітувати про те, що захоплене місто. По-друге, ми маємо розуміти, що російська армія вже більше року не мала ніяких перемог. Вони мали те, що з чим запам'яталось для Росії їх армія, це відступ від Харкова, і ми вже сказали, буде річниця відступ від Херсону. Єдина перемога була, її собі на прапор повісив Че Ве Ка «Вагнер», тому Путіну і перед виборами, і до кінця року, і взагалі для того, щоб збити оцю перемогу Че Ве Ка «Вагнер», потрібна якась перемога. От глянули на карту, вибрали Авдіївку.
А як думаєте ви, чому росіяни не припиняють м'ясні штурми українських позицій? Пишіть свої думки у коментарях. Мають важливі успіхи і зе ес у. Про них заговорили у британській розвідці. Лише за останній тиждень Україна знищила щонайменше чотири новітні російські зенітно-ракетні комплекси. Вони, на думку британців, стратегічно важливі для окупантів. Росія давно віддає перевагу високотехнологічним системам зе ер ка великої дальності як ключовому компоненту своєї військової стратегії. Нещодавні втрати підкреслюють, що російська об'єднана система протиповітряної оборони продовжує боротися з сучасною високоточною ударною зброєю і, швидше за все, ці втрати посилять і без того значне навантаження на інші системи та операторів. Звітували президенту про ситуацію представники Міноборони, а також розвідка. В Україні є успіхи на Чорному морі. Також підсумували результати роботи зернового коридору за жовтень. Динаміка позитивна. Фіналізуємо формат страхування для суден, що додасть впевненості нам і перевізникам.
Розповіли на Банковій і про нові потужні міжнародні ініціативи. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак анонсував нову зустріч на топ-рівні. Готуємось до зустрічі радників із національної безпеки США, Великої Британії, Німеччини та Франції. Провів телефонну розмову з радником президента США з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Обговорили результати третьої зустрічі радників з питань національної безпеки та зовнішньої політики щодо української формули миру, що відбулася минулого тижня на Мальті, де розглядалися плани щодо реалізації п'яти пунктів формули. Погодилися з необхідністю проведення додаткової консультативної зустрічі радників національної безпеки США, Великої Британії, Німеччини та Франції. Зараз міжнародна підтримка України чи не найважливіший фактор цієї війни. Про це заявляв навіть Залужний у своїй колонці в The Economist. Залізний генерал описав проблеми та першочергові завдання для Збройних сил. Вони потребують модернізації та впровадження нових технологій. Сподіваємось, наші партнери почули генерала та зроблять відповідні висновки. А як думаєте ви, чого не вистачає українській армії, щоб переломити хід війни? Діліться своїми думками у коментарях, а також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. А у мене на цьому все. До зустрічі!